Як переходити вулицю, про підземні і надземні переходи, як працює світлофор та інші правила для пішоходів, розповіли школярам інспектори. А старшокласники влаштували ціле театралізоване дійство.
Я багато разів дивилася цю виставу, і я вже знаю правила дорожнього руху. Мене мама навчала з татом. Мама сказала: спочатку подивися наліво, а потім направо. І якщо немає машин, то тоді переходь дорогу. Якщо є машина, то подожди.
Я знаю правила дорожнього руху я не пам'ятаю, чи з 3, чи з 4 років. Мене дідусь вчив всьому.
Я хочу сказати, що це не одноразова акція, це постійна робота, яка проводиться на протязі багатьох років. І хочу відмітити, що сьогодні виступала молодша група юних інспекторів руху. Команда юних інспекторів руху, старша група, в даний час знаходиться в Артеку. Вона захищає честь Житомирської області в всеукраїнських змаганнях. Уже нам відомо, що серед 29 команд, я думаю, що досить почесне шосте місце зайняла наша команда.
Тісна співпраця не лише з учнями школи номер 16, але й усього міста забезпечує ефективні знання та безпеку дітей на дорогах, зазначив інспектор відділу з профілактичної роботи управління дорожньої автомобільної інспекції у Житомирській області Микола Яцкевич.
Ці заходи проходять не тільки в школі номер 16, і в різних школах міста Житомира, для того, щоб якомога більше дітей охватити, от, і якомога більше дітям можна було довести, що правила дорожнього руху дуже важливі, адже дорога не пробачає помилок. І ще одне. Працівники Державтоінспекції займаються цими питаннями, так, але хочеться звернутися як до педагогів, так і до батьків. Приклад старших, приклад батьків. Це є дуже важливо.
Для учнів перших класів у подарунок вручили розмальовки з правилами для пішоходів.